Порту тільки прокидається, а я вже на посту і розглядаю його найвідоміші фасади. Цей вокзал вважається одним із найкрасивіших у світі. Тобто я їхала через всю Європу в Португалію, щоб замовити собі борщ. Порту став подобатися трошки більше. Мій девіз подорожі в Португалію – ні дня без паштель де ната.
Але все ж таки чесно буду почати відео з перших вражень. У день приїзду Порту мені зовсім не сподобався, хоча багато хто вважає це місце серцем Португалії і набагато цікавішим за Лісабон. Але я не з тих, хто формує свою думку, опираючись тільки на перші враження, тому далі детально розповім, що мені зайшло, а що не зайшло у Порту. По своїй традиції ранок у подорожах я починаю десь о 7-8 годині, поки вулиці міста ще не заповнились тисячами туристів. Так, я теж не люблю вставати так рано, але чого не зробиш задля приємних вражень, ну і задля гарних кадрів теж.
Порту тільки прокидається, а я вже на посту і розглядаю його найвідоміші фасади. Загалом, якщо коли-небудь вам знадобиться мене знайти, просто пофарбуйте свій будинок у різні кольори, і я сама до вас прийду.
Це каплиця душ, мабуть, одна із найбільш помітних будівель в усьому Порту. Це неокласична церква початку XVIII століття. Її фасад зображає сцени з Біблії, і для його створення було використано понад 16 тисяч декоративних плиток азулежу. Азулежу – це традиційна португальська форма кахлю, і в Порту таких фасадів дуже багато, тож до цієї теми ми ще повернемось.
А зараз ми з вами знаєте, куди підемо? На вокзал. Якщо ви в мене спитаєте, Женя, ну що робити на вокзалі, я вам зараз покажу. Цей вокзал вважається одним із найкрасивіших у світі, і якщо придивитися, тут на плитках зображені цілі сюжети з історії Португалії.
Називається станція Сан-Бенту, і вона не є головною у місті. Тут ходять хіба що приміські поїзди та електрички. А чимала кількість людей на станції – це такі ж туристи, як і ми, які теж трохи в шоці від такої краси.
Сан-Бенто знаходиться в історичному центрі міста, у пішій доступності до багатьох знакових місць. І ось тут Порту може перестати подобатись, бо в очі різко кидається масштабне будівництво, загальна недоглянутість, а з часом і справжня розруха. З одного боку ми бачимо класну панораму на місто, а з іншого – покинуті будівлі впереміжку із не дуже доречними графіті. Але я до поїздки підготувалася і вже наперед знала місця, де точно має бути гарно та атмосферно. І це маленький район Ларго де Пена Вендоза з вузенькими вуличками та кольоровими фасадами.
Ось таке Порто мені подобається. Тихо, спокійно, майже немає людей. Я тут зараз, в принципі, одна.
У Порту живе багато українців, та й в принципі в усій Португалії наших можна зустріти всюди. І для сніданку я обрала саме українське кафе. Хтось напише, що я чокнута їсти борща в такій країні кулінарного різноманіття. А я скажу так, я не любитель нових гастрономічних вражень і люблю замовляти те, що я точно люблю і що мені точно буде смачно.
Тобто я їхала через всю Європу в Португалію, щоб замовити собі борщ. І я реально дуже хочу саме борщу.
І замість традиційних португальських десертів українські сирники з карамеллю, попкорном та ще якимось соусом.
Сирники просто неймовірні.
Після борщу та сирників настрій гуляти по місту злетів до небес, і от ми знову розглядаємо кахлі азулежу. Ці біло-сині плитки є головним аспектом португальської архітектури. Ними оздоблюють стіни, підлоги, стелі, а чимало азулежу літописів є ледь не основними культурними джерелами історії Португалії. При тому азулежу мало не лише декоративну функцію. Така плитка дозволяла регулювати температуру в будівлях і не допускати їх перегріву. Ну а бос у світі азулежу – це кафедральний собор Порту, а вірніше його внутрішній двір. Він побудований у готичному стилі, а на різних панно у стилі азулежу тут зображені сцени із Старого Заповіту.
Після того, як покращилась погода, вийшло сонечко, мені Порту став подобатися трошки більше. І особливо мені зайшов цей собор, я вважаю, що він обов'язковий для відвідування, якщо ви тут.
І тут я почала трошки розуміти фанатів Порту. Його вайб та настрій суттєво відрізняються від інших міст Португалії та й світу загалом. З одного боку, місто благородне, до нього хочеться звертатися на ви і пошепки. З іншого, воно дуже просте, і за простотою часто можна не побачити всю велич та історію. Якщо буквально, то подорож у Порту відчувається як розмова із благородним та досвідченим інтелектуалом, але при тому сидячи і лузгаючи насіння десь на сходинках вокзалу. Ну а головний взірець поєднання величі та простоти – це Макдональдс Імперіал. Вважається, що саме в Порту знаходиться найкрасивіший у світі Мак у будівлі колишнього кафе Імперіал, яке відкрилося ще у 30-х роках. У 90-х роках воно закрилось, сюди прийшов Макдональдс, але вирішив залишити ключові деталі інтер'єру, зокрема люстри та вітражі. Сюди ми зайшли просто подивитись, а от вечеряти ми будемо в іншому місці і спробуємо те, про що раніше навіть не чули.
Я спитала у своїх підписників в інсті, що обов'язково варто побачити, відвідати та з'їсти у Порту. І найбільше коментарів я отримала з приводу франчезіньї. Я ще ніколи не куштувала цю страву, і найцікавіше те, що думки радикально розділились. Хтось вважає, що це неможливо їсти, а для когось приїхати в Порту і не спробувати франчезінью – це як не відвідати Порту взагалі. Ну, звісно, ми йдемо пробувати, тому що бутерброди я люблю, а бутерброди в соусі тим більше.
Франчезінья – це традиційний португальський сендвіч, який складається з хліба, шинки, різних видів ковбаси, м'яса та сиру, щедро залитий гарячим томатно-пивним соусом.
Загалом я не великий любитель дегустувати екзотичні локальні страви, але коли вже так зацікавили, треба брати. Дегустуємо, я сподіваюся, що тут немає морепродуктів. Ну, нормально. Нагадує бургер з тоненьким хлібом у підливці. Ви знаєте, мені навіть сподобалось. Реально сподобалося. Можна ще в цю підливку насипати картоплі, і буде взагалі топчик.
У місті Порту ми ненадовго, тому треба встигнути показати вам рум-тур. Ось така квартира з двома спальнями та двома ваннами, ще й неподалік від центру, коштувала 400 євро за 3 ночі. Житло я здебільшого шукаю на букінгу, рідше на Airbnb.
Другий день у Порту ми розпочали із набережної річки Дору. Не скажу, що це якась вау-локація, просто тут приємно та цікаво гуляти та роздивлятися кольорові фасади. Цим Порту мене підкупає, коли кожна будівля по-своєму унікальна. А ще тут завжди і всюди сушиться білизна, і це дуже характерна риса цього міста. Це пов'язано насамперед із вологим кліматом, тісними старими будівлями, а ще з бажанням зекономити на електроенергії. Але глобально це вже традиція. Ну а поки ми йдемо за іншою португальською традицією, яку я вже сильно полюбила.
Мій девіз подорожі в Португалію – ні дня без паштель де ната. Беремо корицю, беремо паштельку, насипаємо і, як завжди, насолоджуємося.
А ми тим часом потроху наближаємося до мосту Луїша І, мабуть, найвизначнішої точки усього міста. І якщо вам здається, що він чимось схожий на Ейфелеву вежу, то вам не здається. Його архітектором був учень Гюстава Ейфеля.
Як на мене, центр туризму у Порту – це міст Луїша І. Тут завжди надзвичайно багато людей і особливо на заході сонця. Ми ж хочемо на нього піднятися, щоб пройти по верхній секції, і для цього йдемо на фунікулер.
І от ми на верхній секції мосту Луїша І, а під нами річка Дору. Автомобілі тут можуть їздити тільки по нижній секції, а тут місце для пішоходів та швидкісних трамваїв, тому ходити тут треба обережно.
Саме з цього мосту, на мою думку, відкривається найкращий вид на усе місто.
Із такої висоти якнайкраще видно, наскільки Порту яскравий та різнокольоровий. Цей міст сполучає Порту із Віла Нова ді Гая, другим за величиною містом у Португалії. І саме тут знаходяться відомі винні погреби з портвейном, а не у Порту, як багато хто помилково вважає. Ближче до заходу сонця ми пішли у парк, який обіцяв нам дуже гарні краєвиди. А от велика кількість птахів виявилась приємним сюрпризом. Це сади Кришталевого палацу, і тут у вас прямо під ногами гуляють павичі, фазани, качки та півники. Тож, якщо ви любите тишу, природу і тваринок, вам точно треба сюди.
Ми прогулялися трохи нижче по парку і, здається, отримали ВІП-місця на сьогоднішній захід сонця. І він не підвів.
Ну, ладно, Порту мені все ж таки теж сподобався, особливо сьогодні, після другого дня, коли я більше побачила, більше спробувала. Можливо, звісно, не так сподобався, як Лісабон. Лісабон мені якось більше по вайбу, але якщо ви приїхали подорожувати Португалією, відвідати Порту – це обов'язково, абсолютний must visit. Після цього гарнющого закату ми їдемо в апартаменти, збираємо валізи і вилітаємо завтра на Мадейру. Про це я буду розповідати вже в іншому відео, тому ставте лайк, підписуйтесь і залишайтесь на каналі.